Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки, і зараз буде торто-пиріго пляцок. Вперед готувати! А асистент на дежурному місці помагає. Скажи привіт. І так, завжди що, чого, як і скільки в описі під відео. І почнемо ми з того, що ми розчинимо дріжджі. Дріжджі розчинюються цукром. Засипаємо весь цукор і трохи перебовтуємо. А за той час в мікрохвильовій можна розтопити наш спред. Можна використовувати масло, ну зараз це надто дорого. Бачимо, дріжджі вже майже розтопилося. Тепер лиємо тепле молочко. І все скалапуцюємо. В борошно додаємо дрібку солі, яйця, сметану. Спочатку додаємо 3 ложки. Якщо тісто буде надто густим, ще можна буде додати ложку сметани. І лиємо розбовтану нашу суміш молока з дріжджами і цукром. І я буду замішувати в планетарному міксері. Насадка гак. І спочатку включаємо на самі мінімальні оберти. І коли вже тісто починає більш-менш замішуватися, таку однорідну кульку включаємо на швидші оберти. Тепер вливаєте розтоплений маргарин, спред, масло, що додаєте. Все, готове тісто. Воно буде таким трохи липким, воно таким і має бути, надто його забивати борошном не потрібно. Вам може здаватися, що тісто якесь таке, але бачите, воно не прилипає, але воно є рідкуватеньке. Таке воно і повинно бути. Це торт, не хліб, не батон, а це буде тортик. Так що от таке, бачите, така консистенція. Вимішувати вручну прийдеться хвилин 10. І ставимо на мінімум 2 години рости в тепле місце. Накриваємо не клійонкою, не плівкою харчовою, а саме рушничком, щоб воно дихало. І через годину його треба ще раз буде обімнути. І підготуємо зараз начинку. Горішки. У мене арахіс і трохи звичайних грецьких горіхів. Ці і ці я підсушив на сковорідці. Це обов'язково, бо в нас зараз вийде, якщо ми почнемо молоти, просто каша. І в рецепті я вкажу Звичайну порцію, яка там є, я додаю трохи більше. Так що можете додати теж трохи більше, якщо любите горіхи. І зараз нам їх треба досить гарно змолоти. От, бачимо, такі от приблизно так мають виглядати горішки. Надто, ну, будете надто вже дрібно, то вийде все рівно каша, бо горіхи жирні. Висипаємо в миску. Мак можна по-старому заварювати і т.д. А як є готова начинка, нам її треба буде пачка, ну, вони є різні вагові, нам треба буде, власне, пів кіло. Відкриваємо і кидаємо до горішків. І то все тепер гарно розминаємо виделкою, перемішуючи. Розмішалось. Якщо буде важко розмішувати, можете додати ложку сметани або розтопити 50 грам масла, маргарину, спреду, на чому ви там печете. Все, начинка готова. Тепер ще буде варення в джем. У мене таке густе полуничне, ну і вишні заморожені чи в власному соці. Але якщо і заморожені, то їх треба розморожувати на ситі, на друшлаку, щоб стекла вся рідина. Тісто наше гарно підійшло. Я забув показати момент, коли я його ще раз обминав. Тепер нам його треба викласти на робочу поверхню і розділити на 4 рівних частинки. Можна вагою користуватися, ви заважите, щоб вони були однакові. Розділив. У мене мають приблизно по 450 грам. Один 440, один 452. Ну, там вже не буду так мінімально розділяти. І зараз нам це треба розкатати по розміру форми. Розкатали. Накручуємо на наш валок і переносимо у форму. Зараз по формі вже розрівняємо все. Розрівняли по формі. Тут, де трохи грубше, можна відірвати, додати там, де трошки менше тіста. Стараємось приблизно, щоб було однаково. Є трохи бортик, теж не страшно. Перший шар у нас буде Джем, варення, що там у вас є. Ну, старайтеся так, щоб мак був посередині. Ну і розрівнюємо. Розрівняли, розкатуємо другий корж. Знову накручуємо на валочок. Форма. І розтягуємо по формі. Знову все гарно розрівнюємо. І сюди йде наш мак з горішками. Розклали і розкатуємо третій корж. Та сама історія. Накручуємо. Форма. І розкручуємо по формі. Розтягуємо, розрівнюємо. Та й все, розкидаємо наші вишеньки. Стараємось, щоб вишеньки були рівномірно. І все розкатуємо вверх, вверх вже нічого не викладаємо. Духовка 180 градусів, година приблизно. Розкатали, скрутили. І тепер по формі розкатуємо. І розрівнюємо все всюди, щоб гарно лежало. Бачимо, тісто трохи на верхню вийшло забагато. Ми його зараз доштукуємо. А замазувати нічим не потрібно, ми його будемо заливати шоколадом. Так ось, така вже як золотиста скоринка зверху, він готовий. У мене запікався годину 10, а ви дивіться по своїй плиті духовці. І його треба повністю охолонути у формі і тоді витягувати. Так що побачимось вже ранком, так як пік я вже вночі. Ось такий гарний з форми. Ну, тут трохи шари видно, ці коржі, як воно. Але нічого, зараз ми це все виправимо шоколадом. Дві плитки шоколаду кондитерського, це 200 грам приблизно.
І сюди трошки спреду, маргарину чи масла і трошки молочка. І ставимо в мікрохвильовку. Шоколад розтоплений, обмазюкуємо весь наш тортопиріг. Все, замазюкали, як замазюкали, це не на виставку. І ставимо в холодильник охолонути. І потім покажу в розрізі. Ну ось, готово. І будемо розрізати. Так що, дивимося, що у нас всередині. А всередині в нас, як бачимо, краса. Так що готуйте почастіше, заходьте на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і будете бачити, як цю красу приготувати. Тільки гляньте, як класно виглядає. Так що чекаю вас всіх на каналі.